Жінка, вона унікальна, тендітна, як перша у світі роса. Вона неповторна, тобою бажана, наповнена світлом, теплом, як весна. Жінка для всього у світі початок, з безмежним коханням дарує життя. Жінка – це щастя й любові початок, вона є творець усього майбуття. У кожному віці вона особлива, п'янка, коли зріла, як янгол дитя. У кожному прояві вона вродлива, в час радості і навіть у час каяття. Жінка, вона особлива, це книга, в якої немає кінця. Найкрасивіша, коли щаслива. Тоді вона муза для творів митця.